Вечір вашій хаті. Чи дозволите ви колядувати, колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти?
Я маленький янголятко, поспіша до вас з небес. Хочу всіх я привітати, добру звістку розказати. В Вифлеємі у стані на сіні Христос народився.
Славімо Його!
Спасіння, люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Зірочка з небом світлом сіяє, Боже дитятко все нині рождає, світу весело Христу Марії кріпи у серці віру і надію. Хай ця зіронька в різдвяні свята приносить все щастя вашої хати, здоров'я, втіх, пошани і світу, багатства і доль на многі літа.
Ой, йшла колядка вулицями міста, у стрічка срібляста світлом у намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала, стукала у вікна: відчиняйте двері, дозвольте співати вам на святвечір.
Про Різдво Христове ангел сповіщав, радісну та нову пісню заспівав. Разом всі радійте, тиху радість сійте в день Різдва святий. Разом всі радійте, тиху радість сійте в день Різдва святий. Звісткою про Бога я лечу до вас. В яслах народився, всіх від смерті спас. Люди, поспішайте, дитятко вітайте, віддайте поклін. Люди, поспішайте, дитятко вітайте, віддайте поклін. Пастирі убогі, на поклін ідіть, в яслах, а не в хаті Господа знайдіть. Христу всі співайте, Його прославляйте за любов святу. Христу всі співайте, Його прославляйте за любов святу.
Я матусі донечка, я краплинка сонечка, щиро колядую,
Новину віщую, Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
З Новим роком, друже милий, хай тобі цей рік щасливий, небо стежку прокладе, а сніжок не замете, щоб ішли завжди до тебе добрі світлі дні із неба.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Нова радість стала,
яка не бувала, над вертепом
звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю. Цьому дому господарю і його господині, даруй літа щасливі нашій Славімо Його! Щиросердечно дякуємо вам. Володя, хвилинку, секунду. У нас є експерт по співах. Як вам, отець Тарас? Як наше майбутнє?
Майбутнє завжди з надією тут. Молодці, діти, молодці, дуже гарно.
Дякуємо вам щиро, дійсно прекрасно, гарно і те, що звеселяє душу і наповнює його добром. А ще окрема подяка, звісно, і батькам, що працюєте, що водите діточок, і вихователям, і вчителям, що навчаєте їх Слова Божому і цій коляді. Христос ся рождає. А зараз вам будуть подаруночки.